Компанія «Смак Меду» вітає вас, і в нас оновлення вуликів. І що змінилося? Скріплення вуликів стало ще більш якісним. За вашим бажанням логотип ми можемо додати на один або на всі корпуси. Також за вашим бажанням ми можемо зробити зручні та гарні підставки для ваших вуликів. Раніше наші ручки мали горизонтальний пропил, а зараз ми зробили напівкруглі, гладенькі ручки. Ми турбуємося про ваш комфорт. Саме цей вулик іде дванадцятирамочний, має корпус Дадан на трьохсоту рамку, дві магазинні надставки, сто сорок п'ята рамка, піддашник, оббитий дах та дно глухе. Але саме в нашому магазині ви можете зібрати вулик будь-яких корпусів зі своїми потребами. І не забувайте, що дно в наших вуликах може бути глухим або сітчастим, а дах може бути оббитим або не оббитим. Ми є виробниками вуликів дуже багато років і тому відповідально відносимося до кожного етапу виготовлення. І, до речі, пробкуємо кожен сучок. Ми є гарантом якості, тому замовити можете на нашому сайті або магазині.